До свого коханого, найпрекраснішого чоловіка у світі. Отже, дорогі гості, до нас іде, мов ангел, сама наречена і несе у своєму серцю кохання. Тож гучними оплесками зустрічаємо щасливу обраницю нашого Михайла, неперевершену наречену Крістіну. Виконуючи високий громадянський обов'язок, як представник держави, прошу вас відповісти. Чи готові ви, Крістіно, взяти подружнє життя Михайла і бути вірною подругою йому у житті?
Так.
Оплесками підтримати. Чи готові ви, Михайле, взяти подружнє життя Крістіну і бути вірним другом та опорою їй у житті?
Так. Я щасливий, що доля подарувала мені можливість зустріти тебе в цьому житті. Я тебе дуже-дуже сильно кохаю. І я обіцяю тобі кохати тебе все своє життя, бути вірним чоловіком, оберігати тебе і бути надійною опорою нашої майбутньої сім'ї.
Коханий, ти моя надія, ти моє найбільше кохання у житті, ти моя опора. Я обіцяю тобі бути вірною дружиною, бути берегинею нашого сімейного вогнища. Я безмежно тебе кохаю і обіцяю тобі дарувати своє кохання все життя.
Крістіно, Михайле, запрошую вас прийти і скріпити підписами свій сімейний союз. Прошу. Оплески ваші, будь ласка.
Я хочу напомнить вам про нашу другую процедуру, потому что мы уже выдаем, как вы уже знаете, должны знать, свидетельство о рождении прямо в роддомах. Так что ждем следующих пилотов. Да, ждем дальнейшем.
Будь ласка.
Шановні кавалери, дозвольте нас від імені громади поздоровити з таким святом, дійсно святом. Знаєте, дуже приємно, що це названо пілотний проект. Ви просто зобов'язані літати на крилах свого кохання. Враховуючи те, що реєстрація вашого шлюбу проводиться тут, це історична подія для Кам'янця-Подільського і в історичній споруді, ви маєте тримати відповідальність не лише перед небесами, перед Богом, не лише перед своїми батьками, майбутніми дітьми і громадою, але перед історією Кам'янця-Подільського. Так як сім культур приймали в розбудові нашого міста, перед кожною культурою мають тримати цю відповідальність. Щастя вам, здоров'я і наснаги. І ви знаєте, коли сказали, що ваше ім'я Михайло співпадає з моїм, да? Михайло, якщо перекласти, це Бог дає, а Христина – це людина, яка може хрестити, охрещувати, тобто проводити Божу благодать. Так що щастя вам, здоров'я, наснаги, хай вас береже Господь Бог. А це ваше солодке життя. Я думаю, що ви його будете їсти разом.
Міша і Кристину. Скажу відверто, було приємно вражений дійсно тою серйозністю, з якою ви говорили клятви один одному. І я дійсно відчув, що ви те, що ви говорите, дійсно відчуваєте, ви так думаєте, і я вважаю, саме так має бути. І тому зичу вашій парі, вашій сім'ї, щоб дійсно ви були міцними і нерозлучними назавжди. Щоб це дійсно був шлюб, який у вас один на все життя. Щоб ці почуття пронесли обов'язково все життя і були достойними один одного. Ну і нагадую від юстиції, що у нас, крім проекту «Шлюб за добу», ще є проект, дійсно, Єгізович, отримання свідоцтва пологовому будинку. Тому сподіваюся, що у вас сім'я ваша буде розростатися, всього самого найкращого від юстиції і всіх нас. Всього найкращого. Я відразу даю невесті.
Гарний проект "Шлюб за добу", гарний проект видавання свідоцтва про шлюб. А чи буде розлучення за добу?
Мы никогда не будем способствовать разводу, потому что Мы будем всячески способствовать созданию семьи быстро и без ограничений, но заставим наших граждан, чтобы они давно долго думали, пока разлучатся.
Тому не плануєте, так? Дякую. Як надалі по області буде просуватися даний ваш проект «Шлюб за добу»?
Дякую за питання. Ну, наразі поки що старту, я вважаю, теж достатньо. Це місто Кам'янець-Подільський. З часом будемо бачити, наскільки це сервіс буде затребуваний людьми. Якщо дійсно буде багато людей, які будуть бажати ним користуватися, можливо, і поширимо його на місто Хмельницький, принаймні, але не більше. Максимум два міста — це достатньо для області, щоб цей сервіс працював. На сьогодні дійсно місто Кам'янець-Подільський є дійсно центром туристичним не тільки області, але й всієї України, тому це, я вважаю, що дійсно актуально саме тут відкриття старт цього проекту. І ми чекаємо багато туристів, багато пар, які будуть щасливими саме тут в Кам'янці. І цього року, зокрема, стартує цей проект.
Яка наразі вартість цих послуг, щоб пара змогла одружитися за добу?
Вартість на сьогодні в Кам'янці-Подільському на фронт-офісі «Експрес-шлюб» це 1000 гривень. Якщо будь-яка локація за вибором ратуша, Стара фортеця або картинна галерея, це 1460 гривень. Ця ціна найнижча порівняно з іншими нашими містами по Україні. І вважаючи, що тут і гарна історія, гарна архітектура, і культурні традиції, плюс бюджетний варіант, тому що буде багато пар приїжджати, і місто буде мати від цього і зиск, а люди будуть бути у вас щасливими.
Ще вас запитаю, чи плануєте ви такий проект, як розлучення за добу? Адже багато громадян вважає, що такі шлюби за добу є швидкоплинними, можливо, в деякій мірі необдуманими, і чи можна буде там парі, яка, наприклад, думає, що вона зробила помилку, розлучитися?
Не плануємо такий проект. Дивіться, я скажу відверто. Звичайно, ризик того, що будь-яка пара, яка одружується, часом розлучиться, був і є завжди. І насправді не обов'язково людям знати один день себе, щоб один одного, щоб одружитися. Вони можуть знати роками, але прийняти рішення на емоціях таке приємне, якесь поїхати в Кам'янець, одружитися. Хоча до цього вони йшли багато років. І навпаки, можна тільки познайомитися за 30 днів подати заяву, одружитися і потім швидко розлучитися. Тому це питання особистої пари, її особистого вибору, особистої її розуміння, що таке кохання і що таке пара, що обов'язково треба бути раз на все життя. Я переконаний, що не проблема за добу, щоб ця пара була щасливою і багато років в шлюбі. Тому це питання особистої кожного з нас. Сподіваюся, що ті пари, які будуть одружуватися в Кам'янці, обов'язково всі ці шлюби будуть на все їхнє життя.
Андрію, ось і настає та мить, коли ти пов'яжеш свою долю. Адже вона у тебе тільки одна. Підтримуй, дорогі наші захисником, чоловіком її життя. І що вас не чекало в майбутньому, ви завжди будете разом.
Чи готова ви, Наталія, стати для Андрія ніжною, люблячою дружиною і в молодості, і в старості, і в сумі, і в радості, і в скруті, і в багатстві?
Так.
Стати вам свідоцтво. Заступник міністра юстиції України Гія Гецадзе, ваші оплески, та начальник головного територіального управління юстиції Віктор Кузняк.
Зараз новий закон, два свідоцтва. Але теж ми взагалі були вас разом обов'язково. Ми були обов'язково разом. Все найкраще. Свята, юстиція. Будь ласка, також.
Вітання від нашого міського голови. Вже жениху тільки що на вушку сказав, це моя колишня випускниця. Крім того, знаючи її як примірну студентку, більш ніж впевнений, що чоловіка ви собі обрали найкращого. Бажаємо, щоб ви своє кохання пронесли через все життя. Сьогодні дійсно така приємна подія не тільки для вас, і для нашого міста, де й для всієї України. Ви є учасниками пілотного проекту «Шлюб за добу». Бажаю вам міцного, щирого кохання і багато діточок. Бо, як говорили сьогодні представники юстиції, заступник міністра, що ми даємо свідоцтво про народження дитини вже в самих пологових будинках, так що з радістю будемо вручати вам квіти, подарунки в пологових будинках. Так що все найкраще.
Люблячі серця.